Добрий день, шановні. Сьогодні я зачеплю тему Assassin's Creed, яка для мене нелегка. Хто зна чому, чи через те, що Ubisoft чвори, чи через те, що я вже всьоме переробляю все з нуля, і якщо ви думаєте, що в мене горить, то...
Це зараз тут тільки тліє, а ще недавно була велика пожежа. Загасити вогонь повністю, кажуть у Надвірнянській міській раді, дуже важко.
А на саму серію я дивлюсь нині якось так.
Look how they massacred my boy.
Тому я не буду надто довго затягувати, щоб не напрягати вас кряхтінням старого діда. Зароджувалося так гарно і цікаво, що я хотів би повернутись до того, як все починалось, коли ще бабця була нівроку. Отже, переводжу подих і заспокоююсь. Я стараюсь максимально уникнути негативу, але така реальність.
Хуйова, правда, реальність, але реальність.
Під постом в Телеграмі та у спільноті ви накидали декілька ідей для наступних відео. Їх всіх я беру до уваги, і завдяки вам я й маю наснагу робити те, що роблю. Тому не забувайте, що ваш лайк, коментар та підписка пришвидшують вихід нового відео. Загалом ідея Assassin's Creed народилася з бажання створити більш зрілу та складну версію Принца Персії, яка поєднувала в собі історичну достовірність та унікальну ігрову механіку. Ідея полягала у створенні спін-оффу під назвою Prince of Persia Assassins. Спочатку гра задумувалася як більш жорстока і зріла версія Принца Персії з акцентом на стелс-геймплей і більш складну історію. Гра перебувала в розробці кілька років, команда працювала над різними прототипами та концепціями. Вони хотіли створити гру, яка б поєднувала історичну достовірність із захопливим сюжетом та унікальною механікою гри. У процесі розробки команда зрозуміла, що гра перетворилась на щось зовсім відмінне від Принцу Персії і вирішили перетворити її на власну окрему франшизу. Це були роки, коли розробники такої корпорації, як Ubisoft, мали б зуби реалізовувати потенціал своїх ідей. Не те, щоб я казав, що теперішні ігри серії погані, так як вже пройшов деякий час і я вгамувався, але нічого хорошого про них не скажу теж, і в прийдешній Міраж не вірю, хай би як вони не втирали про повернення до першоджерел. Вони черпали натхнення в реальних історичних подіях та постатях, таких як Хрестові походи та епоха Відродження, а також орден асасинів, таємне товариство середньовічних ісламських вбивць. Вважається, що слово «вбивця» походить від імені гашишинів, які, за переказами, використовували гашиш, щоб викликати у своїх новобранців стан, подібний до трансу, а потім відправляли їх на смертельні місії.
Все. Пиздец тобі. Тюрма. Ти наркоман. Та не наркоман я. Десять год тюрми, блядь.
За чутками, які мені трішки складно перевірити, розробники надихались оповіданнями словенського письменника Аламут, де розповідається про гашишинів і звучить це кредо: «Ніщо не є абсолютною істиною, все дозволено».
Орден асасинів, також відомих як гашишинів, був таємним товариством мусульманів-шиїтів, що виникли на Близькому Сході в одинадцятому столітті. Його заснував Хасан і Сабах, перський містик і філософ, який створив свою штаб-квартиру в замку Аламут на півночі Ірану. Гашишини стали відомі тим, що використовували вбивство як політичний інструмент, націлюючись на впливових осіб, які протистояли їхнім інтересам. Вони мали особливий набір вірувань і практик, які відрізняли їх від основного ісламу. Вони були послідовниками відгалуження шиїтського ісламу, відомого як секта ісмаїлітів, яка вірить у низку духовних лідерів, відомих як імами, які вважаються законними лідерами мусульманської громади. Гашишини вірили, що вони працюють над створенням ідеального суспільства, яким керуватимуть імами. Для досягнення цієї мети вони використовували цілий ряд тактик, включаючи вбивства, шпигунство і пропаганду. Гашишини також приділяли велику увагу освіті і, як відомо, створювали бібліотеки та навчальні центри у своїх фортецях. Близько двох століть асасини спеціалізувалися на вбивствах своїх релігійних і політичних ворогів. На фоні цього всього розробники на чолі з креативним директором Патрісом Дезеле вирішили взяти за основу асасинів, і вже тоді, коли акцент змінився на них, вони хотіли подарувати гравцю унікальний досвід – Next Generation, так би мовити. Суть ідеї полягала у свободі, на кшталт пісочниці, але вони формулювали це не як пісочницю, а як квітник. Себто гравець вільний робити, що захоче і як захоче, а розробники, в свою чергу, надають йому пропрацьований майданчик, де кожен елемент створено з турботою та історичною точністю. Свобода була якоюсь основою геймдизайну. Ти можеш піти куди захочеш, робити що захочеш та взаємодіяти з усім, що хочеш. Принаймні так було на словах. Зокрема, обіцяли можливість проходити гру так, як тобі заманеться, використовуючи той самий стелс, на який робилась ставка принаймні наративно, або відчути себе карателем правого сектору. По стелсу можна було пролізти по стінам і залізти туди, куди не можна.
Показуй документи. Це режимний об'єкт.
А мені до пізди.
Або прикинутись монахом, коротше кажучи, свобода у всій красі. Сюжет змушував тебе як гравця знайти та вбити декілька людей, які між собою наче й не пов'язані, але оце так несподіванка, вони пов'язані. І територіально ми могли побувати в доволі важливих містах Святої Землі – Дамаск і Єрусалим і Акра. На цьому моменті можна було б пересказати сюжет першої гри, але це вже на україномовному Ютубі було, тому самі розумієте. Всі наші цілі – це справжні історичні особистості, які померли в тисяча сто дев'яносто першому році, в який відбуваються події гри. Як казала Джейд Реймонд, продюсерка першої гри, не факт, що вони були вбиті асасинами, але могли. Історична точність зберігається і в тому аспекті, що замок асасинів Масіаф теж є реальним місцем і в реальності теж слугував базою сирійським асасинам.
І так виходить, що супроти нас, як супроти гравця, так і протагоніста, виступають обидві сторони війни, себто хрестового походу, і хрестоносці, і сарацини. Наративно, зокрема, було виправдано наявність такого інструменту, як приховане лезо, щоб користуватись яким треба було відпанахати безіменний палець. Це було також омажем на сектантські ритуали, я так розумію. Але по суті побудова механізму робила експлуатацію цієї зброї неможливою, поки цей палець на своєму законному місці. Цей недолік виправив Леонардо да Вінчі трішки потім. Загалом ігрова механіка крутилась навколо стелсу та паркуру, який в ті часи був чимось свіжим. Через Assassin's Creed в індустрії підштовхнувся тренд на додавання паркуру. Бойова система теж була чимось новим, але всюди є свої але. Її порізали, щоб розробники зуміли вкластись в терміни, які вимагали видавці. Через це в грі не з'явився арбалет, який був у трейлері, хоч публіці й сказали, що арбалет не відповідає вимогам історичності. До речі, Altair по суті вміє плавати, але цю систему не змогли реалізувати. Наскільки я пам'ятаю, наративно це виправдано теж. Потім нам скажуть, що Анімус не здатен був змусити предка плавати. Анімус, до речі, теж класна штука. Уявіть собі технологію, яка дозволить вам пережити пам'ять предків, і вона до того ж має цікавий побічний ефект – ефект просочування чи якось так, коли людина, яка переживає пам'ять свого предка, отримує його знання та вміння. Хоча Assassin's Creed була новаторською грою, коли її вперше випустили, вона мала деякі недоліки. Одним з найпомітніших недоліків був повторюваний характер місій. Багато гравців вважали, що місії гри часто виглядають однаково, коли гравцеві доводиться щоразу вбивати свою ціль у схожий спосіб. Інша критика стосувалася штучного інтелекту гри, яким часто вважалося, що ним надто легко маніпулювати. Нарешті керування грою іноді критикували за надмірну складність. Але знаєте, конкретно з цим я не дуже погоджусь, тому що це теж була частина ігрової механіки, якій потрібно було навчатись, і так вже склалось, що багато людей навчатись не хочуть, і їх можна зрозуміти. Але розробники зрозуміли їх не так, тож в наступних іграх серії, я думаю, ви зрозуміли. До того ж, я пообіцяв собі не займати негативні моменти. І так вже вийшло зараз випадково, що, як і по традиції каналу, це все поверхнево, прям дуже. Я не зачепив сюжетну лінію сучасності, я не зачепив древні цивілізації, які були, так би мовити, дамокловим мечем, і багато що в серії відбувається через них. Знали б ви, як мене зараз ламає сказати пару незлих тихих слів. Але я зосереджусь на хорошому, на тому, з чого я й почав свій канал, власне, на людях, які стоять за кулісами. Я не робитиму так, як я робив з композиторами раніше, тобто не робитиму окреме відео про кожного, бо і в мене око вже сіпається, хоча це скоріше не через відео, і надто багато вашого часу забере. А час – це найцінніший ресурс, а я, як автор, намагаюсь про це турбуватись.
А перед тим хочу нагадати, що канал, як і я, тримається лише на вашій підтримці, тож не забувайте наводити шуму в коментарях. Зокрема, в описі до відео ви знайдете посилання на Монобанку та Buy me a cofee, якщо маєте бажання та можливість підтримати мене матеріально, але насамперед не забувайте підтримувати того, хто цього потребує найбільше. Завдяки невтомній праці зе ес у та волонтерів тримається наше суспільство та можливість жити, тому пам'ятати про них є обов'язком для кожного. Отже, таким собі батьком і матір'ю серії є Ubisoft Montreal, і у основи серії стояв креативний директор Патріс Дезеле. Роботу в студії він почав в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, і його рука торкнулась таких шедеврів, як «Принц Персії. Піски часу», саме «Піски часу», а не часу.
Піська.
У дві тисячі десятому році Дезіле залишив Ubisoft Montreal і приєднався до ті ейч к'ю. Однак у дві тисячі тринадцятому ті ейч к'ю оголосила про банкрутство, і Дезіле покинув компанію, щоб приєднатися до Panache Digital Games, нової незалежної студії, яку він заснував у чотирнадцятому році. У Panache Дезіле працював над новою грою під назвою Ancestors: The Humankind Odyssey, яка була випущена у дев'ятнадцятому році. Але то було потім, а я повернусь до Assassin's Creed. Assassin's Creed – це медіапродукт, і кожен продукт, щоб стати успішним, повинен мати продюсера. Для асасинів це була Джейд Реймонд. В п'ятнадцятому вона покинула Ubisoft та приєдналась до і ей, яка теж є конторою сумнівною. Персона вона для індустрії вагома, і це було визнано не раз. В дві тисячі вісімнадцятому році Джейд Реймонд нагороджена за її загальнодоступні зусилля протягом двадцятирічної кар'єри нагородою Vanguard Award. В тому ж році Реймонд отримала піонерську нагороду від фестивалю веселих і серйозних ігор, визнавши її внесок у галузь як виробник ігор, які вважаються поворотним пунктом у цій галузі. Як мене підтошнює від піонерії! Але тішить, що
Піонерії нема.
А в дві тисячі вісімнадцятому році вона займає місце в раді директорів Академії інтерактивних мистецтв та наук. Це, звичайно, не всі люди, які працювали над серією. Про Єспера Кіда відео я вже робив. Є навіть думка переробити, але наразі я вважаю, що цієї інформації досить. А користуючись моментом, трішки висловлюсь. Знаєте, настрій в мене зараз наполовину грайливий і наполовину агресивний. Хто знає чому. Чи через те, що за роботу над відео я сідаю вже в п'яте з нуля, чи через те, що маніпуляції Ubisoft з серією Assassin's Creed для мене виглядають як некрофілія. Тому що я вважаю, що серія Assassin's Creed мертва, як і багато інших, і Ubisoft тільки те й робить, що намагається видоїти мертву корову. Подивіться самі, купа грінду або донат в сінглплеєрній грі, бо без донату ти не отримаєш якісь шмотки, ресурси чи досвід. Але що ви, це ж називається таймсейвер, себто економія часу. Хоча найліпша економія часу – це взагалі не грати. І якось дивно, що після наукової фантастики, чи як вони принаймні хотіли показати це раніше, ми маємо оце.
Ну, зачем это? Щоб показати, який ти дебіл?
Але оптиміст всередині мене ще живий, як і надія. Я, чесно кажучи, не дуже вірю в те, що майбутні ігри серії будуть принаймні втішні, але все ж сподіваюсь. Якщо ви є фанатом серії сьогодні, прошу не сильно ображатись, і якщо ви з чимось не згідні, то коментарі завжди відкриті, якщо я знову не забуду зробити їх відкритими. А на цьому на сьогодні в мене все. Почуємось в нових або в старих відео.